Вітаю вас, проходьте. Сьогодні ми вам покажемо квартиру 67 квадратних метрів. Вона знаходиться в ЖК Славутич. Вона має дві окремих кімнати і одну велику кухню-вітальню. Ходімо. Почнемо тут з холу, з коридору нашого. Це перший санвузол. Їх в квартирі два. Ходімо. Ми зайшли зараз в мастер-рум. Тут у нас другий санвузол. Спальня наша, вона невеличка, але правильною формою, дуже компактна. З виходом на балкон. Подивіться, будь ласка. Ходімо далі. Тут у нас друга кімната. Вона може бути як дитяча, так і кабінет за потреби нових власників. Вона також правильною формою. Ходімо далі. Зараз ми з вами пройшли в вітальню, нашу кухню-вітальню. Це, я би сказала, найголовніша родзинка цієї квартири, тому що зверніть увагу, будь ласка, на види. Вони просто не перевершені. Дивіться, трохи розкажу, як планувалось по дизайн-проєкту облаштувати цю кімнату. Дивіться, в цій зоні планувалась бути кухня, робоча поверхня, стіл, стільці. А тут, ось з цієї сторони, зона відпочинку, тобто тут диван, крісла, як вам зручніше, для того, щоб ви могли насолоджуватися видами, які ви бачите зараз. Хочу зауважити, що вид не зміниться, тому що вже, як ми бачимо, цей будинок стоїть він крайній і перед вашими вікнами будувати нічого не будуть.
Хочу підвести підсумки. Це ЖК Славутич, будинок зданий вже, у нас вже є документи на руках, 67 квадратних метрів, дві окремих кімнати, одна кімната у нас вітальня з кухнею разом. Вартість такої квартири 140 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте її переглянути, ви можете звертатися за телефоном в шапці профілю і домовлятися на перегляди. До зустрічі!